Так. Ну, попробував. Перша, як кажуть, не вийшло. Ну, а тоді приловчився. Ну, тепер підбираємо по товщині, щоб приблизно одинакові були. Якщо я у таку возьму заплету і в таку. Ну, є різниця між ними? Є? Щоб її почати із нуля, так я кажу, що 3 часи треба сидіти. Я 3 часи висиджу. Каже, я должна форму свою мати і вид якийсь, щоб був. Оп. Ну, для себе плетуть кое-хто, для себе. Ну, а я любитель і для себе, і людям. І людям же треба. Беру, значить, отак кругом пальця. Не лопнула тут? Ні. Значить, хороша. Ця йде на вироби. О. Лист опав, це саме лучше вже лоза, коли лист опав. І поки брунька не почне оживати весною. Щоб вона трошки прив'яла. Тому що якщо свіжа із плести, здорово всихається. Всихається, значить, тоді їздун виходить, як по-нашому.
Такий вид мистецтва тут у Мізині, як лозоплетіння, з давніх давен воно існує. І плететься овальна вона плетюха, і на вервечці на плечі надіває жінка або чоловік.
Оце сіна носить коню, корові. Ну, я зараз переверну, і виходить, що попало. Дивись, вона вже тоді, вже я в її сажусь. Все, дивись, вже я в її не сажусь. О, яка ще є. Тут усього, наче на базарі. Раз. І по гриби пішов.
Але треба спадкоємця, от якби знайти продовжувачів цієї справи, потрібні послідовники, учні. У цьому і затримка.